Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service.
Фанс, голкіпер Роман Якущенко, перший номер, десятий Руслан Касьян, сьомий номер Андрій Лопеха, двадцять сьомий Роман Мосійчук, вісімнадцятий Іван Подлесний, капітан дванадцятий номер Всеволод Сидоренко, десятий Родіон Українець і двадцять другий номер Єгор Чечеринда.
Gotta block these, she work out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me. Phantom off that, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Відразу пригадаємо. Косаренко повертає для партнера, Яцентюк розвернув у центр, Подлесний, пробиває Іван Подлесний. Микола Мосійчук. Запуск на Касьяна, той грає головою, а в центрі. Підбір уже суперник забирає. За колектив Максима Каминіна. Е, момент зараз біля воріт червоно-чорних і Яцентюк фіксує м'яча. Косаренко. Владислав повертає для Пиляка. Родіон Українець віддав на Мирослава Подлесний на Яцентюка. Той грає п'ятою. Перехоплює Мосійчук. І ось є мить, якої чекали, певно, номінальні господарі. Є шанс вибити контр. В ближній Мосійчук перехід Якущенко на Касьяна. Мосійчук центром. Касьян. Власний Мосійчук. Касьян. Руслан. Руслан стартує. Потроху починає відриватися від Подлесного. А далі перед тим Касьян. Зміщення до центру. Проходить скидка на Родіона. Українець. Українець продовжив. Кеп. Момент. Сидоренко. Бакум. Дмитра Пиляка. Пиляк лівіше. Косаренко. Косаренко. Ривок повз дев'ятку і пробиває з цієї бровки. Шансу можуть виникати моменти. Ось навіть якщо взяти моменти з активністю Руслана Касьяна, коли він тиснув на Лепеха заволодіває момент Only Prime. Так, з кутової позначки номінальні господарі. Момент у них ще один, друзі, з'являється. Яцентюк лівіш. І Подлесний! Попереченко не вдається проходити Руслана Касьяна в таких моментах. Only Prime Fans дуже чіпкий Касьян. Касьян від поперечина Подлесного. За кілька секунд стійка Касьяна. А кінець хитає свого суперника. Той чекає нагоди виставити ногу і відбирає м'яч Родіон Українець. М'яч у ворота. М'яч у воротах Романа Якущенка. тридцять п'ята хвилина. Пінап. Пінап. Для себе в цьому матчі забиває суперпізній гол, але виходить в лідери колектив Всеволода Сидоренка. один нуль. У пасиві представника Only Prime Fans Владислава Романюка, вісімнадцятого номеру. Яременко зіграв бровкою. Партнер повернув дев'ятці. Яременко. Руслан Касьян. Роман Якущенко. Ближній. Ну і в звітному матчі вже проговорили ми автогол суперника, але розпоряджався м'ячем тоді саме Родіон Українець. Забрали, але нав'язав Мосійчук боротьбу для Подлесного. Мосійчук іде. Зараз моменти. Блок, друзі. Блок від Яцентюка. Станом на цю секунду блок не менш важливий, ніж забитий м'яч. Той, який піна.